Привіт-привіт, друзі! Знову на зв'язку з вами я, і сьогодні хочу дати вам такий коротенький урок доповнення про набір аудиторії для профілю Instagram. Якщо працювати з експертами, якщо набирати аудиторію для себе, для свого блогу, ці дві стратегії можна буде використовувати. Отже, власне, тут буде дійсно дві стратегії, як я вже сказала. Одна називається по одному долару, інша називається зацеп. І одна буде через кнопку «Просувати», інша через рекламний кабінет. В чому особливість цих стратегій та чим вони відрізняються від усіх інших, про які ми раніше з вами говорили на навчанні, або про які ви могли десь чути? Можливо, ви, звісно, чули десь і про ці дві стратегії, проте вони надзвичайно рідкісні. Першу стратегію я взагалі чула десь від підприємиці, а другу стратегію – це з арбітражу. Отже, поїхали розбирати це все і будемо це все дивитися на рекламних кабінетах одразу, щоб без теорії, а зразу на практиці. Буду вам показувати свої рекламні кабінети. Скажу зразу, що я протестила обидві стратегії, є певні результати, і тому буду зараз ділитися з вами уже плюсами і мінусами обох цих стратегій і більш детально буду розказувати. Переходжу на свою сторінку, і в чому ж у нас особливість стратегії? Як ви зрозуміли з назви, нам потрібно запускати рекламу на один долар. А отже, ми маємо вибрати декілька різних дописів для того, щоб запустити їх на один долар. Для чого декілька? Для того, щоб подивитися в динаміці по різних постах, як буде працювати ця стратегія. Бо якщо ми запустимо на один, то ну, ми, на жаль, не побачимо результату. Можемо побачити його там в якійсь, в якійсь довгостроковій перспективі, але я би радила все-таки запускати ну, мінімум п'ять, шість, сім дописів.
Звісно, нам потрібно вибирати дописи, які будуть найкраще конвертувати. Отже, це має бути класний, якісний контент. Тут має бути заголовок, тут має бути якесь хороше експертне відео або відео вашого товару, якщо це магазин, наприклад, а не експертний блог, відео продукції, гарні рілси, тобто те, що буде привертати увагу аудиторії. У будь-якому випадку треба це використовувати, так буде найкраще для того, щоб все-таки це привертало увагу користувача. Бо, як ви пам'ятаєте, вісімдесят, а то і більше відсотків результату залежить від рекламного макету. Тобто на даний момент, в даному контексті є наші пости і рілси, і вони є рекламними макетами. Отже, давайте зараз спробуємо просувати якийсь допис. Отже, потрібно вибрати допис. У мене ось цей допис Reels можна просувати. Я натискаю кнопку «Просувати». Власне, ми починаємо так, як і будь-який запуск реклами через кнопку «Просувати», але будуть деякі особливості, на які я буду звертати вашу увагу. Обираємо трафік, більше відвідувань профілю.
Натискаємо далі. І от перша наша особливість, вона на рівні аудиторії, тому що в цій стратегії нам потрібно вибрати максимально широку аудиторію, в залежності від ваших особливостей вашого бізнесу. Якщо це все-таки експертний блог і вам не важлива локація, то я рекомендую обирати максимально широку аудиторію. Отже, це буде не автоматично. От я вже створювала широка стратегія один долар. Можете глянути, що тут у нас чоловіки-жінки вік вісімнадцять сорок п'ять. Давайте я її натисну редагувати, щоб вам було зрозуміло. Можна просто, давайте вийти назад. Ось тут створюємо аудиторію, називаємо її стратегія. Наприклад, це щоб мені було зрозуміло, вибираємо Україну. Це буде максимально широка для мене аудиторія. Натискаю готово. Зацікавлення жодні не обираємо. І обираємо вік і стать. В моєму випадку я все-таки обмежую трохи вік для того, щоб мене не лайкали якісь дідусі. Бо буває таке, що просто приходять і лайкають будь-які пости, будь-які фото, гортають десь туди далеко вниз стрічку. Мені це не потрібно. Хоча при цьому моя аудиторія – це виключно жінки, ну більший, не виключно, це в більшій мірі жінки. Але я залишаю і на чоловіків також. Для того, щоб Facebook сам оптимізувався і він вирішив, кому він буде показувати мою рекламу, і це буде давати більше охоплення і дешевші результати. В цьому і є основна думка. Натискаємо «Готово». І перший етап ми пройшли. Ми вибираємо максимально широку аудиторію. Можна, звісно, залишити одну стать. Можна скоротити вік, можна вибрати зацікавлення, все, що завгодно можна зробити, але я вам далі покажу, чому це не варто робити. Але спершу ми налаштуємо до кінця. Я натискаю «Готово». Вибираю цю стратегію, ось вона тут у мене так, от вона підтягнулась. Я натискаю «Далі». І тут в бюджеті у нас є ще одна особливість. Нам потрібно ставити на один долар. Ось так. І дивимося, які у нас приблизні охоплення за день виходять. сімсот сорок, тисяча дев'ятсот. І залишаємо показувати рекламу, доки я її не призупиню. В оригіналі ця стратегія була за умови, що ми маємо встановлювати тривалість ось тут на один день. Але я не прихильниця цієї історії, тому що за один день буває таке, що може навіть не пройти модерацію оголошення, і воно буде вимикатися, навіть не пройшовши модерацію, в цьому немає жодної логіки. І нам потрібно буде перезапускати. Тому ставимо на один долар, показувати цю рекламу, доки її не призупиню, запускаємо, натискаємо «Просувати», все, реклама пішла, окей. І тепер давайте я вам покажу, чому не варто обмежувати аудиторію. Єдине, що мені треба знайти публікацію, ось, яку можна просувати. Натискаю «Просувати».
Знову зараз ті самі кроки ми маємо пройти. Так, далі. І от в аудиторіях ми зараз з вами, я вам покажу, просто подивимось разом, чому не варто обмежувати аудиторію. Тому що коли я вибираю широку, натискаю далі і ставлю бюджет на один долар, то я бачу, що в мене охоплення шістсот двадцять. Тут у мене трошки менший вік, ніж в тій аудиторії, що ми з вами створювали, бо тут до сорока п'яти, а тут в стратегії до сорока восьми. Якщо я вибираю ось аудиторію Upwork LinkedIn, там, де є зацікавлення, і натискаю, натискаю далі, то на один долар у мене буде охоплення двісті шістдесят, ще менше.
Ось таким чином ми з вами обираємо декілька дописів, мінімум чотири, п'ять і так далі, запускаємо їх на один долар. Класний контент, який буде там генерити вам підписників або хоча б коректну аудиторію, яка буде переходити на вашу сторінку. Отже, беремо, запускаємо і далі що ми з ними робимо? Нам потрібно сюди перейти в головну, переходимо в рекламу, ось так, в рекламні інструменти, і тут будемо дивитися інформацію, статистику по всіх наших рекламних кампаніях, ну, часткову статистику, тому що ось тут можна побачити все, що у нас там показується, доки не буде призупинено, щось уже призупинено, от можна побачити. І тут у нас немає, на жаль, ціни за клік, тут її так не видно, можна просто подивитися, скільки у нас є кліків, можна подивитись витрачену суму. І якщо ми переглянемо статистику, зайдемо, то нас просто перекидає на Reels, статистика під Reels, і ми можемо подивитися, ось, що у нас було витрачений такий-то бюджет, такий-то денний бюджет зараз стоїть, і така от ціна за саме відвідування профілю. Хочу сказати, що ця стратегія запуску на один долар, вона спрацювала набагато краще, тому що коли я одразу запустила на п'ять доларів, а це п'ять доларів, це я вже підняла до п'яти, коли одразу запустила, то це спрацювало значно гірше. Тому дуже рекомендую все-таки вам теж спробувати. Але мені подобається дивитися не тут в рекламних інструментах, а в іншому додатку, який називається ей ді ес Manager. Ось тут переходимо, і тут разом з вами я також оптимізую деякі рекламні кампанії. Отже, тут можна дивитися, ну, в мене так виставлені метрики, що мені зручно, я бачу кількість кліків, ціну і витрачений бюджет. За певну дату, тут давайте от максимум стоїть, супер. Тому тут мені зручно за цим всім спостерігати. І що ми робимо в цій стратегії? Коли ми бачимо, що у нас перший день працюють кампанії добре, і вони дають хороший нам клік, нас все влаштовує, ми піднімаємо ще на один долар. Тобто ось я бачу, наприклад, що кампанія у мене, навіть не знаю, яку зараз взяти, бо таких новеньких у мене, мабуть, немає. Ну, ось там по дев'ять центів у мене є. Давайте я натисну на неї. Бачу, що вона у мене працює класно, денний бюджет два долари. Давайте я поставлю на неї три долари. Ну, це вже в мене буде друга оптимізація.
От. Але от так ви з одного долару піднімаєте на один долар. Скакати там, наприклад, на більший крок дуже не рекомендовано. В цій стратегії ми піднімаємо на один долар постійно. Тобто, незважаючи, чи у вас три долари, чи чотири, чи десять уже, ми постійно піднімаємо тільки на один долар. І наступну добу, коли ми підняли, ми дивимось, як тримається ціна, тримається чи ні. Якщо не тримається, і вона сильно десь там вскочила вгору, то тоді можна буде або виключити кампанію, ну або ще поспостерігати пару днів. Якщо ж ціна там вам підходить, вона тримається або незначно виросла, або навіть впала, то буде дуже круто, і таким чином можна буде залишити. Також дивіться, де можна подивитись, от бачите, графік є. У мене була на одному доларі трималась ціна, потім я підняла, вона підскочила. І от зараз вона оптимізувала, ще добу попрацювала і почала падати. І тому зараз якраз класно підняти, подивитися, як піде далі. Так, ну а якщо ж ми бачимо ось таку ситуацію, де у нас, наприклад, дорога ціна за клік, це нам не підходить, навіть незважаючи на те, що ще не відкрутився один долар. Ага, тут у нас п'ять доларів взагалі на рекламу стоїть. Дивно, що вона не відкрутилась. Таку рекламну кампанію можна виключати. Або, де ми ще візьмемо, ось, наприклад, тут. Також таку рекламну кампанію я би виключила і потім перезапустила. Ой, не туди, от, виключаю. І далі я її потім перезапущу ще раз на іншу аудиторію. Ось таким чином ми дивимося за кампаніями і оптимізуємо їх. Ті, що класно працюють, нас ціна влаштовує, ми їх далі будемо піднімати, зрощувати в ціні. В ціні маю на увазі в бюджеті. Якщо ж не підходить, ми її просто виключаємо, а далі можна перезапустити, видалити оголошення. Його можна видалити саме в Інстаграмі. Ось таким чином, коли ми заходимо переглянути статистику, гортаємо вниз, натискаємо «Видалити оголошення», «Видалити». І все. Далі ми оновимо. Так, давайте оновимо. Тепер вже обновили і можна заново просувати допис. Ось таким чином. Що би я вам дуже рекомендувала у цьому всьому, це дивитися кількість людей, які на вас підписуються, і переглядати, чи вони вам підходять, чи ні. Для чого це робити? Це потрібно робити для того, аби ви могли відслідковувати, що ж за люди на вас підписуються, чи вони, правда, є вашою цільовою аудиторією, чи вони вам підходять. Якщо ж це люди, які не входять в вашу категорію цільової аудиторії, то тоді можна щось змінювати, якісь інші дописи вибирати, інший контент пускати. Ну і також, звісно, ви маєте розуміти, що якщо це товарний бізнес, то там все просто, там товар є просто на цих дописах, рілсах і так далі. Якщо це експертний блог, то тут потрібно звертати увагу на те, щоб була тема, яку ви розкриваєте, щоб фото, фото не було дуже відвертим, тому що на відверті фото зазвичай реагують чоловіки або навіть і жінки, вони просто лайкають, можуть писати вам в директ, можуть писати якісь коментарі, але при цьому це не буде ваша цільова аудиторія. Тому контент також підбирайте, будь ласка, з розумом. А далі ми переходимо з вами до другої стратегії, яка буде в рекламному кабінеті Facebook. Розглядаємо з вами другу стратегію, яка називається «Зацеп, не зацеп». Це арбітражна стратегія, яка побудована на тому, що ми запускаємо декілька однакових аудиторій з однаковими макетами одночасно на невеликий бюджет. Зараз я знаходжу тут кампанію, яка відповідає цим показникам. Ось, взаємодія тест п'ять аудиторій по два долари. Отак вона і працює. По-перше, ви побачили, що вона називається «Взаємодія». І так, все правильно, при тому, що це стратегії на набір аудиторії. Зараз я вам це все поясню більш детально. Отже, як я сказала, у нас специфіка в тому, що ми запускаємо, ну, я запускала п'ять, можна більше, однакових аудиторій, однакових груп з однаковими макетами. Якщо ви в цих групах будете змінювати хоч щось, там, змінювати аудиторії, змінювати макети, наприклад, це вже буде зовсім інша стратегія, вона вже буде не підходити під це пояснення, і так робити не варто. Якщо ви хочете тестувати просто різні аудиторії, тестувати різні макети, використовуйте для цього інші стратегії. Цей формат вам не підійде. Цей формат потрібен для того, аби зацепити певний, певну частину аудиторії, тому що, як ви знаєте, ми коли збираємо аудиторію, наприклад, там показується чотири мільйони, але на всі ці чотири мільйони, ну ви ж не покажетесь, ви не охопите ці чотири мільйони. І відповідно, коли ви запускаєте п'ять різних аудиторій з однаковим бюджетом, то реклама починає показуватись абсолютно різним людям. Може бути якийсь перетин, але він незначний, і я би радила взагалі не звертати на це увагу саме в цій стратегії. Тому ми, по-перше, як ми запускаємо рекламу? Ми натискаємо, давайте я вам покажу, ми обираємо «Створити», вибираємо ціль «Взаємодія», не трафік, важливо, взаємодія. Натискаємо «Продовжити». Чекаємо трошки. Чому обираємо взаємодію? Тому що це інша категорія людей. Вони більш схильні писати вам повідомлення, вони більше схильні вже до замовлень, ну, більше, ніж через ціль трафік. Тому я рекомендувала би вам використовувати все-таки ціль взаємодія. Можна це все пробувати, звісно, із ціллю трафік. Я тестувала в основному з ціллю взаємодія і працює це добре. Ціна за клік майже не відрізняється від тої, яка йде через трафік.
Отже, кампанія загрузилась, ідемо в набір реклами, тому що тут будуть основні налаштування. Я не буду зараз вам показувати про якісь конкретні налаштування, тому що тут ви самі все робите, вибираєте аудиторії, все налаштовуєте. Із важливого, ось тут, де конверсія, місце для подій конверсії, ми обов'язково обираємо сайт. Після цього ми йдемо налаштовувати бюджет і ставимо ось тут два долари. Не двадцять, а два. Так. Після цього у нас йде налаштування всіх аудиторій, там уже налаштовуєте все, що ви хочете. Я рекомендую не використовувати в даному випадку Advantage Plus, а просто брати загальну аудиторію. Тобто тут уже більше ніяких питань, обмежень немає. Далі в оголошеннях ви налаштовуєте оголошення, берете або дописи, або загружаєте якісь рекламні макети. Ось таким чином ми робимо налаштування. Так, закриваємо це все. І після цього переходжу я знову сюди, щоб вам показати. Що ж нам далі робити, як нам далі працювати з цими групами? Запустили ми п'ять однакових груп. Це не звертайте уваги, це був наступний запуск. п'ять однакових груп на два долари кожен. І далі спостерігаємо першу добу за результатами. Якщо через одну добу у нас є якісь лідери, це зазвичай там три, два або три, дві або три компанії. Ми їх залишаємо. Там, де немає результатів взагалі, або є один клік, ось, наприклад, як було тут, один клік або не було, я їх виключила одразу. Далі наступну добу ми знову дивимось і дивимося, що виходить по охопленнях. Знову ж таки, ці в мене вийшли там в лідери. Далі, на тих, де ми виключили, ми більше на них не звертаємо увагу, ті, які у нас залишаються працювати, ми піднімаємо бюджет на один долар. Тут ось бачите три, тут поки залишилось два. Чому? Тому що там, мабуть, були неоднозначні показники. І також потім ми ще дивимось добу чи дві, і от тут уже не було, ну, були погані результати, ми виключили. І далі у нас залишились дві групи, які працювали, і ось на цій дійшло до того, що бюджет уже був вісім доларів, тобто так по одному, по одному долару піднімали бюджет. А тут на дві так і залишився. Також можна глянути ось на ці п'ять аудиторій, та ж сама історія, було по два долари. Там, де були найкращі показники, ті залишалися. Там піднімався ось тут бюджет на один долар, тут не піднімався, вона потім виключилась. Ось таким чином також ми працюємо з цими кампаніями. Ідея в тому, що на працюючих ми піднімаємо на один долар приблизно бюджет, на один, ну іноді можна на два, коли вже там за п'ять, за шість перевалило, можна на два. І залишаємо самі працюючі групи. І так воно доходить до того, що залишається дві або одна група, які працюють на непоганому бюджеті, який вам може підходити, і дає досить хороші результати. Ось така от стратегія, яка називається «Зацеп не зацеп».